Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 415, і завдання у нас наступне. Обчисли зручним способом. І нам дано 4 приклади. Давайте розглянемо розв'язання першого прикладу. Це 39 помножити на 52 і усей цей вираз ділиться на 13. І так, треба обчислити зручним способом. Ну, по-перше, дивлячись на цей вираз, ми бачимо, що 39 ділиться на 13. Значить, в таких виразах, так, там, де є операції множення і ділення, так, для зручності дозволяється переставляти компоненти. Ну, таким чином ми можемо записати цей вираз у такому вигляді. Це 39 поділити на 13, так, а потім результат помножити на 52. Давайте так і зробимо. І так, 39 на 13 – це 3 помножити на 52. Для того, щоб 3 помножити на 52, ну, можна, хто вміє усно написати відповідь, це буде 156, але можна і в стовпчик, але нам треба зручним способом. Є ще такий варіант, то можна записати 52 як суму 50 плюс 2, тобто 3 помножити, а в дужках 50 плюс 2. І тоді ми можемо розкрити дужки і записати 3 помножити на 50 плюс 3 помножити на 2. 3 помножити на 50, 3 на 5 – 15 і нулик ще дописуємо, це 150, плюс 3 помножити на 2 – 6. Тобто відповідь буде 156. Так, давайте тепер перейдемо до другого прикладу. 320 помножити на 720 і цей вираз в дужках треба поділити на 90. Ну, тут є декілька варіантів рішення цієї задачки. Ну, можна зразу побачити, що 720 ділиться на 90, бо 72 ділиться на 9, це буде 8. То ми можемо записати цей вираз таким чином, що 320 Помножити. Ну, тут також ми для зручності робимо перестановку компонент таким чином, що 720 поділити на 90. От такий буде порядок дій. Так, що ми тут можемо далі зробити? Ну, тут 320 так і залишається. Помножити, а 720 на 90 це 72 на 9, це 8. Тобто нам задача спростилася до того, що нам треба 320 помножити на 8. Ми можемо, як це зробити? Ми можемо вісімку записати як 2 помножено на 2 і помножити на 2. Тобто пишемо 320 помножити тут 2 помножити на 2 і помножити на 2. І почергово зробити, по черзі зробити множення на 2. 320 помножити на 2, 32 на 2 це 64 і дописуємо нулик. Так, це буде 64 нулик. 640 помножити 2 помножити на 2 дорівнює. 640 помножити на 2. 64 на 2 це 128. І дописуємо нулик ще справа. Пишемо 128, нулик справа помножити на 2. Так, і у нас залишилось 1280 помножити на 2. Ну, це можна зробити таким чином. Записати 1280 як 1250 плюс 30. Це буде 1280 помножити на 2. Далі давайте розкриємо дужки. Буде 1250 помножити на 2 плюс 30 помножити на 2. 1250 помножити на 2. 125 помножити на 2 це буде 250. І додаємо ще нулик оцей справа. Пишемо 2250 і нулик додаємо, це 2500, а тут плюс 30 помножити на 2, це 30 плюс 30, це 60. Ну, а 2500 плюс 60, це буде 2560. Є.
Так, перейдемо до третього прикладу. Тут ми також скористаємося тою властивістю, що от в таких виразах те є множення і ділення, оскільки ці арифметичні дії вони мають однаковий пріоритет, для зручності дозволяється переставляти компоненти. Ну, по-перше, ми бачимо, що 32 ділиться на 16, і ми бачимо, що 63 ділиться на 3. То ми можемо записати цей вираз у такому вигляді, що 32 поділити на 16, помножити, це оце множення, а тут 63 поділити на 3. Так, всі компоненти у нас записані. Це дорівнює 32 поділити на 16, це буде 2. Далі помножити. А 63 поділити на 3, це буде 21. Тобто наш вираз спростився в записі до 2 помножити на 21. Ну, а це буде 21 плюс 21, це буде 42. І так, давайте тепер розглянемо четвертий приклад. В дужках 35 помножити на 45 і це значення поділити на 25. Що ми бачимо? Ми бачимо, що 35 і 45 і 25 вони діляться на 5. 25 можна записати як 5 помножити на 5. Давайте так і запишемо. Спочатку вираз. Значить, тут 35 помножити на 45, поділити, а в дужках запишемо 5 помножити на 5. Це наш 25. Далі, давайте, оскільки тут знак ділення, а тут множення, то при переносі компонент ці п'ятірки будуть переноситися зі знаком ділення. Так? Тобто ми можемо записати цей вираз як 35 поділити на 5. Далі помножити, а тут 45 поділити на 5. Дорівнює. Тобто ми оці групи чисел об'єднали З арифметичними діями, відповідними до правил їх застосування. І так, маємо 35 поділити на 5, це буде 7 помножити, а 45 поділити на 5, це буде 9. Таким чином, ми отримали ще 7 помножити на 9, це буде 63. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.